Хто? Ти? Марго, це ти? Ти? Макс, ти на що її обратно взяв? Я тобі потім це розкажу. Ой, урок відміняється, мені щось. Ох, недобре трохи. Ой. Так, всі на фізру, бистро. О, ні, тільки не це. Кому сказав бистро? А це ще хто? Це наш фізрук. М, А що у вас ще новенького є? Ти. Стоп. А що зі світлом? Чому воно погасло? Ха-ха-ха, дуже смішно. А це ще що за неформал? Сама ти така. Ех, що робить з дівчатами любов? Вона влюбилась в демона. Що? Ну, сподіваюся, Марго, ти вже з ними подружилася. Ти будеш жити разом з дівчатами. А я піду подивлюся, як там наша Ольга Олегівна. Напевно, до сих пір в шоці, що ти прийшла. Вона така гарна. Хто гарна? Привіт, друзі! А як ви думаєте, кого на увазі мав Микита? Мені здається, ви вже знаєте. Тому пишіть свої ідейки в коментарях. Кстати, третя серія вже знята. Вона вийде завтра. Сподіваюся, ви її вже чекаєте. І ще в цьому сезоні буде двадцять шість серій. І двадцять шоста серія буде дуже прикольною, бо це буде свято. І ще, крім двадцять шостої серії, ще вийде питання-відповідь. Да, мої персонажі будуть відповідати на різні запитання, які, думаю, вам би були цікаві. Якщо ви хочете, можете написати свої питання в коментарях. Я сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Ви поставите йому лайк, підпишитесь і всім пока-пока. Ще одне. Зараз я вам покажу відео, яке буде після того, як я дочитаю до трьох. Один, два, три. Слухай, а ти знав, що неможливо підписатися і поставити лайк? Отак. Провір. Не знав, треба провірити. Не виходить. Спробуй ти, думаю, в тебе вийде точно. Я саме до тебе, ти, хто знаходиться за камерою. Поставте лайк і підпишітесь.